Всім привіт, це Вова Маслов і це мій другий влог.
Болярин просто сіськи пососав мені.
Подякуйте йому, що він у вас такий класний.
Тиждень продюсера – це коли один мужик намагається втримати в руках одночасно 8 шоу, 10 коміків, одну зірку стендапу, а також свою психіку.
На моєму копчику побудована ця імперія.
Це знімається? В другому випуску ми з вами відвідаємо 5 різних шоу, а також побуваємо в Одесі, в Житомирі і навіть на реслінгу.
А тепер давайте поговоримо про серйозні речі. А ну-ка позакривалися, ясно?
Тарас Яремій.
Я би бив тобі єбучку.
Тиждень почався з того, що ми вперше за 1,5 роки спробували зняти шоу «Суд коміків». Підсудною, до речі, була Алла Волкова. От бачите, скільки одночасно зірок в бочка пабі. Алла Волкова, будь ласка. Дмитро Тютюн.
Вау, дякую.
Да. Магомед.
Магомед. Супер. Зірка.
Да. Ми готуємось до шоу «Суд коміків». Алла.
Я схожа на Джефрі Дамера.
Дивись, я зараз знімаю другий свій влог.
Так.
Перший вчора мій вийшов.
Так.
Можна твою рецензію з приводу нього?
<laughs> Ну, таке можна і лучше.
Ха-ха, так ти вважаєш щиро, да?
Ні, насправді дуже класний влог, мені дуже сподобалося. Я йому про це сказала. Дуже гарно. Нарешті він навчився знімати.
Тебе не образило, що я там вставив про сіськи твої? <laughs>
Їбать, можеш їх подоїти, піздець.
Да.
А в який момент ти став таким толерантним і питаєш, чи мене щось не образило?
З тих пір, як включилась камера.
Угу.
<laughs> Хорошо.
Пиздєж. Раніше йому було все рівно, він мої труси грязні знімав, і не мої теж. Не мої знімав бомжих під під'їздом і казав, це Алли Волкової труси. І ніякою толерантністю і не пахло. А зараз подивіться, який. Чи буде тобі комфортно?
Алла Волкова – це не просто підсудна, це головна зірка бродячого стендапу. Звісно, за її версією.
Люди вважають, що головні резиденти бродячого стендапу це Паша Пінчук і Андрій Бережко.
Да. А я маю що сказати?
Що за хуйня, <laughs> блядь?
А, люди так вважають, ти думаєш?
Що за хуйня вообще?
А хто головний резидент?
Я, блядь, все зробила.
Це ж таки є.
Я на моїх костях, на моєму копчику побудована ця імперія, блядь.
<laughs>
Ти забув, блядь, хто копчик свій стирав, коли треба було.
Да. Ну, спочатку твій...
Вот эти всі твої псевдозірки, сука, без води виступати не будуть. Ой, а чого це дивани не того кольору? Ой, Вова, а я так їздити не буду. Ми в бузьках з тобою їздили.
Дивись, твій копчик, нирки бережка, Пашині легені. Ми залишимо вас без органів взагалі.
Ні, це не рахується. Вони проїбали свої органи з кайфом, а я вообще без кайфу. І за це нічого не получила.
Ну, дивись, ти єдина зібрала палац спорту, ти сама велика зірка.
Блять, хватить мені палацом спорту, як на любу хуйню.
Це... <laughs> А як то кажуть прислів'я оце? Палац спорту на хліб не намажеш, да? Отак, <laughs> отак кажуть.
Палац Україна, ти мені зробиш?
Давай подумаємо. А ти хочеш прям?
Ну,
Палац України після Палацу спорту це як перейти, типу, ну, після здорових їлдаків 18-сантиметрових, поняла, на 12-сантиметрові пеніси.
Ні, це як після того, як ти хорошо поїв, ще Макдональдса в'їбать.
Да?
Да, люди путають. Палац. Оказується, більшість людей, дуже дохуя людей, які такі, так палац спорту вже Антон Тимошенко збирав. Люди не розбираються. Так.
Пишуть глядачі, що у нас класна синергія з тобою. Пишуть, що залою.
Тому що він їздить за наш счет, він живе за наш счет. Ми йому постійно нутелла, Вова, все йому.
Наш дом йому як отель. Він не може домой йти. Пожалуйста, спи, Вовчик, вот твій диван.
Да, будь ласка.
Його диван, іменний.
Так він лежав там з будуном, водичку, Володічка, іди приляж, Володічка. Може, ти покушаєш, Володічка, бо в тебе будунчик.
Хворів.
Заради справедливості, це чиста правда, коли я у них дуже сильно набухався, Бодя залишив мені зранку мінералку, як вона, боржомі. Бодя залишив мені в холодильнику боржомі біля...
Як вона? Як вона? Мінералка — це слабогазована за 13,50, а боржомі — це 75,20 по скидці в сільпо, це по скидці.
Да. Да. <laughs> Бодя залишив боржомі в холодильнику, біля ліжка залишив мені літрову просто водичку, яку я пив всю ніч. Було охуєнно. Паш, ти як взагалі?
Ти?
Комедія в образі це як тобі?
Клас. Мені подобається, це легше, ніж комедія в собі.
Як думаєш, буде гарно чи ні? Чи не дуже?
Думаю, да. Мені здається, що буде, ну, мінімум нормально.
Угу.
Мінімум добре, я б сказав. Має бути, ну, погоня.
Круто. Круто, роз'їбем.
Да.
Алла Волкова з серіалу «Отброси». Бачили «Отброси»? Це Келі чи як її? Хвилина до початку шоу «Суд коміків». Паша Пінчук на місці.
Yes.
Шановні присутні! Всім встати! Суд іде! Питання є до вас, Олександр.
Да.
Рафаелич, як ви кажете, бив вас, <laughs> ображав, кидав вас камнями і так далі.
Да, саме так, да.
Правильно? Вірно? Окей, а можна подивитись, будь ласка, на вас в повний зріст? Як ви виглядаєте?
Да.
Можете встати, будь ласка?
Ну, я не заперечую, будь ласка, якщо це їм допоможе не програти.
Так, будь ласка.
Ну, Рафаелович не міг би докинути до нього мені.
Да. Хочу звернути увагу, що наш свідок виглядає як Рафаелич, Рафаел і їх завод всі разом, типу, розумієте? Що ж, ми маємо шалену подію. Алла Волкова сьогодні п'є міцний алкоголь.
Дивись, тільки для твого влога.
В минулому влозі, який ви вже подивились на YouTube, Андрій Бережко сказав, що ти пообіцяла йому набухатись з ним. І мені здається, що це неправильно. Ти не маєш права.
Ну, давайте якось всі разом колективно зберемося.
Да?
Ну, у мене п'янка 6 травня, бо я Насті Ткаченко пообіцяла.
П'юща мать, от так вона виглядає.
Да, я саботірую грудне вигодовування. У мене є молокоотсос. Я зливаю це молоко.
А ось і він.
Молокоотсос? Йоу.
Ти пробував колись грудне молоко?
Хо-хо-хо! Таких цікавих пропозицій від Алли Волкової я ще ніколи не отримав. Давайте так, якщо під цим відео буде 100 коментарів, <laughs> я пробую грудне молоко Алли Волкової.
Це буде easy, нахуй.
І намагаєшся не ригати.
Ну только нормально, не вот это на язык, понял?
Ні, ну
Не чуть-чуть, да.
А прям три ковтка.
Шот, шот, 50 мл, шот.
Да, 50 минут.
Я хочу, щоб там ще була батон і варення, і щоб Тарас.
Паш, ти чув? Якщо під цим влогом буде 100 коментарів, я п'ю Алине грудне молоко.
Що? Супер. Круто. Пишіть коментарі під цей влог. Бо хтось один напишіть 100 штук.
І якщо не будуть продаватися квитки на розгони, то ви теж тепер змушені пити грудне молоко. Це він так сказав.
Да, до речі. Щоб Алла випуск прийшла, ми маємо всі пити <laughs> її молоко тепер.
Ні, мені максимум фігурки з грудного.
Та воно насправді, ну, звичайне молоко.
Так, все, ми почекаємо, пошвидше змонтуємо цей випуск.
Руслан, Руслан, Паша, Паша, Богдан, Богдан. І сейчас буде Альона, Альона.
Альона Альона тільки що приїхала в турист, от прям тільки що. Тому ми переносимось хвилин на 20.
І сейчас буде Альона, Альона.
Це знімається?
Да.
Заєбісь, слава Богу, красавчик, дякую, що знімаєш мені влог.
Я заснял легендарный момент. Ливи.
Можете запетлічитись, щоб ми просто були готові по максимуму. І потім Альону тільки підключили і залетіли в кадр.
Да, отак от. Альона Альона покинула Україну прямо перед розгонами.
Блядь, ну не зря я цей влог снимаю.
А, да, я зараз підійду добре?
Не зря.
Справа в тому, що ми переносили локацію зйомки, коли ми телефонували Альоні Альоні, щоб сказати їй, що вона приїхала не туди, перше, що вона відповіла, це було «Да йоб твою мать! Якого хуя ніхто мене про це не попередив?» Коли я почув таку кількість матів від Альони, я одразу зрозумів, що у неї точно буде синергія з коміками з Бродячого. У нас починається зйомка буквально через хвилину з Альоною Альоною. Альон, передаси привіт моїм підписникам.
Підписники прекрасного пана, який шукав мене тут навколо бочки цієї, просто ми ходили хоровод. Подякуйте йому, що він ось такий класний, порядний загалом. І за те, що він така свята людина. Ми пішли на сцену.
Дякую, що прийшла взагалі.
Вообще, без проблем.
Це дуже круто.
Я тут я підтримую все, молоде, гаряче.
Це клас. Ми дуже вдячні Альоні за те, що вона приходить. Вже можна йти.
Що, як у вас настрій, народ? Все добре?
Врач просто з голим хером такий. Добрий ранок вам. Дивимось, прокидаємось.
Да, я...
Температуру поміряємо.
<laughs> Хуй под мишку на 5 хвилин. <laughs> Он залупа, яка червона, у вас 38, дайте терафлю йому нахуй.
Ну, жесть же в тому, що маленьким дітям під мишку не дають градусник, їм в попу засовують.
Хорош.
Да.
А ти мені подобаєшся.
Да.
Hello, ми їдемо в Одесу. Нарешті, дуже давно нікуди не їздив. Дуже скучив за цим вайбом заправок, знаєте. Але це, до речі, охуєнна заправка, тут є айран. Ставте лайк, якщо на заправках має бути айран, якщо це must have.
Є, ми на Потьомкінських сходах, нарешті їх відкрили, боже мой. Я 3 роки тут гуляю і так довго на них не був, дуже скучив за ними, тому я побіг. Все.
Ти собі сама, коли біля тебе мене нема, спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Я хочу потрогати воду і, можливо, я б покупався, але я от дивлюсь, тут нема нікого. Жодної, блядь, людини. Ну, це ж не може бути так, що з мільйонного населення Одеси просто так ніхто не купається. Мабуть, всі щось знають, всі щось підозрівають, чому не можна ще купатися. 3 травня. Коли вже буде наш концерт розгонів в оперному, а? Чи після цього ніколи? Сьогодні ми в одеському стендап-клубі, який називається «Вирій стендап». Це перший одеський стендап-клуб. Давайте глянемо, що там відбувається. Я тут вперше, якщо чесно. Це Кирило, засновник стендап-клубу «Вирій стендап», так? Все вірно?
Так, все так є, да.
Якщо не секрет, скільки бабок ви вклали, щоб орендувати приміщення, купити стільці, звук, світло, дат?
Повністю все.
Ви ж по-любому підраховували, скільки вам це вийшло?
Ну да. Я не хочу називати цю цифру.
Ага.
Це дуже мало просто.
Серйозно?
Да.
А чому? Це типу таємниця?
Ну ні, ну, коротше, 4 тисячі доларів.
Ага. Ну, блін, а чому мало? Це нормально.
Ну ні. Ну, типа, для закладу 4 тисячі доларів це мало.
Ти мені так за кулісами сказав, що в минулому місяці, тобто в квітні, ви пішли в мінус, да, вперше?
Да. Да, це перший місяць був, який був мінус.
Ага. Великий мінус?
Ні.
Ні, не великий мінус, окей.
А там десь доларів 300, може.
Окей, а перші якісь гроші ви почали вже отримувати, типу, собі особисто, чи це якийсь бюджет компанії у вас, чи як це?
Так. О, ні, немає. Які особисто? Ні, особисто ніхто ще не отримує денег.
Ага.
Ну, типа, ми... Це на перспективу, поняв? Типа, ми працюємо. Ну, неможливо, коротше, відбити ці бабки, типа, за півроку, це факт. Просто ми розраховуємо на більше, і ми взагалі думаємо, що це, типа, зараз це тренувачна база наша для того, щоб зробити плейс побільше. Коротше, от план такий. Типа, розростатися, ставати більше, ширше, сильніше.
Угу.
А покажи, що таке косарь. Як він виглядає?
Коса. О, блядь, ебать.
О, ебать.
О, ти попав в влог бродячого стендапа.
Блядь, як ужасно, що іменно цей момент попав.
Ще й на такому моменті ебаном, пиздец.
Ну, ми зараз вкладаємо гроші ще в YouTube. У нас є, типу, окремо проекти, такі як, типу, Heavy Mental, які виходять на YouTube. Ми знімаємо сольні концерти, викладаємо теж на YouTube і хочемо конвертувати гроші зараз в YouTube в першу чергу, щоб воно потім... Ми розраховуємо на те, що YouTube нам принесе більше грошей потім тут локаційно.
5 місяців ви працюєте, да? Ти відчув якийсь розвиток комедії завдяки цьому плейсу вже?
Потенціал в коміках, який був до цього, почав краще Розкриватися. Тому що там минулий наш YouTube-канал, який ми запускали, він давав не такий фідбек, коротше, як ми хотіли би, і ми випускали там короткі, а зараз люди розуміють, що можна, типу, в них є place, де вони можуть реалізувати будь-які свої ідеї, вони приносять ідеї своїх проєктів, які ми можемо тут тестити, і потім там готувати їх під зйомку, наприклад. Або ми можемо просто спокійно, ти хочеш сольний концерт, не треба нічого шукати, ми робимо тобі в клубі сольний концерт, можемо зняти тобі в клубі сольний концерт, викласти це на YouTube канал, ти далі собі ріжеш їх на рілси, тікток, як хочеш, і просуваєш цю подію. Ну, от мені здається, що це дало буст, і плюс прийшли нові коміки на відкриті мікрофони, і які хочуть ходити зараз постійно і залишитись тут.
Угу. Ви робите зараз стендап регулярно четвер, п'ятниця, субота, неділя.
Так, і середа іноді.
Іноді середа. Ти рахував, скільки вам треба людей приводити там в місяць чи в тиждень, щоб ви виходили в нуль?
Да, ну це десь по 16-20 людей на кожну подію.
О, це прикольно, ви збираєте стільки, да, приблизно?
Так. Ну да.
Це дуже круто. Я від себе особисто дуже радий, що в Одесі нарешті відкрився стендап-клуб, тому що дуже довго хотілося цього. Друзі, це дуже важливо ходити на стендап, підтримувати стендап-клуби. От ви бачите, навіть 20 глядачів допомагають клубу бути окупаємим, тому ви обов'язково приходьте на стендап в Одесі, на Вирій стендап. У вас буде вивіска якась чи ні?
Так. Вона у нас є, ми її зараз в'їбем вікно і все понесеться. <laughs>
Після цього несподівано я поїхав в Житомир, тому що мені зателефонувала Алла Волкова і сказала: будь ласка, врятуй мене, мій продюсер, якщо не ти, то ніхто не зможе зняти в цей вечір мій імпровіз на дві камери в Житомирі. Я сказав, звісно, як я можу відмовити головній зірці бродячого стендапу. Тому ми їдемо в Житомир. Ви подивіться на них. От просто подивіться на них.
Ти виглядаєш як школьник, який втік з уроку фізкультури.
Да.
Це нормально взагалі? Ти от місяць тому тільки народила.
Так.
Зараз ти вже їдеш в Житомир. Я б на місці твоєї дитини подумав би, що я, блядь, не бажаний. Якби від мене мама з'їбала в Житомир.
Тобто моїй дитині зараз буде що їсти. І це ще вона не бажана, виходить. Ми вчора були на день народження Насті Ткаченко, і Богдан пив все.
Я пивсу. Ай, хуйово пиздец.
Бензин.
У мене зараз душа з тіла виходить. Реально.
Слухай, ну ти в цілому плюс-мінус завжди так виглядаєш. То можна уявити, що ти завжди п'єш все, правильно?
<laughs> А я спеціально, поняв, довів тіло до такого стану, щоб я так і виглядав, щоб ніхто не міг понять, коли в мене я уязвимий, поняв?
Ми, до речі, зараз прям їдемо в Житомир. І я навіть не знаю, чого я чекаю більше: концерту Алли чи можливість поїхати назад в Київ. Так і скільки у тебе загалом тривав декрет?
Тиждень.
Тиждень? Єбать, у деяких коміків похмілля більше триває, ніж у тебе декрет, Аллочка. Оце level.
Работать надо работать просто.
Оце level. Останні гастролі твої, Алла, це гастролі на кухню зробити Боді бутерброд. Нормально?
Круто, сосиски жарю.
Я чув, що після пологів життя дуже сильно змінюється у жінок.
Угу.
У тебе, походу, навіть не пострадова депресія, у тебе, походу, пострадовий відчай, якщо ти в Житомир їдеш. Да?
Я знаю, подача страждає, но ідея геніальна.
Ти думаєш, що в цьому є життя в цих жартах?
Давай так, <laughs> ти поїхала з концертом в Житомир, бо дома над жартами вже ніхто не сміється. Так.
Він їхав, він писав це. От ми зараз їхали, скільки ми десь півгодини виїжджали, він це все писав.
Хорошо.
Тобто це не, навіть не імпровізкою, він це продумав.
Хорошо, давай останнє. Останнє, хорошо?
Давай.
Вісім цицьок, шоу твоє, да?
Да.
Це все твої?
Ну, це десь ти в коментарях дуже хуйових побачив цю шутку.
Ні, просто хотів запитати, якими з них ти годуєш дітей.
Я навіть не знаю, як це прокоментувати.
Так, що у нас тут? Вагітність, молоковідсос. Про нього вже було у нас, до речі. Штовхає, молозиво. Це молозиво? Брить пізду, тупію і ложка сперми. Геніально. Тут навіть не зрозуміло, це твій сет-ліст чи плани на день. Знаєш?
О, це гарний жарт. Це непогано навіть.
Да?
Бачиш, яка я гарна мама, я за любу хуйню похвалю тебе.
Да. Смотрите, называет себя молодой матерью. Ви що думаєте, вона така щаслива останнім часом?
Не можу. Бо я з'їбалася із дому. Побіг із Шоушенка відбувся. Там Богдан зараз біля плаката просто стоїть.
Да. Да, до речі, ви от зверніть увагу на Аллу, який настрій у неї в Києві і який настрій у неї буквально 50 кілометрів від дому. Яка щаслива.
Як і в любої молодої матері. Просто я не лицемірна. Я люблю свою дитину, ну
Ну, на відстані.
приємно не думати 24/7 про коліки і какашки. Це кайфово.
Да. Богдан, звісно, не дає спокою з цим всім, да?
Это да. Ти бачив, як він виглядає?
Ну там видно, що там з какашками не все ладно. Так, що ж, я десь півроку не знімав Алі Волкові імпровізи, але зараз зроблю це нарешті. Виставлю собі два ракурси, загальний і крупний. Загальний десь там, крупний чуть-чуть збоку. Тому, да. Алла, ти можеш сьогодні присвятити якийсь прикол мені?
Ні, не можу, бо в мене немає хуйових приколів.
Один жарт про свого улюбленого продюсера.
Я не можу запам'ятати своє, ти мені ще мені нове пихаєш в голову.
<laughs> Ладно, ладно.
Дякую, це дуже, дуже хорошо.
Бруду багато?
Дуже багато слова сперма. Треба замінити його.
Дуже багато слова сперма.
На що можна замінити слово сперма?
Ура, ура!
Напишіть в коментарях. Щоб було не так брудно.
<laughs>
На що б ти замінив слово сперма?
Ну, слово конча.
Фу. Бочки виступати важко.
Угу.
І мені цікаво, бо я вже привикла к сосанню хуя на сцені. Поняла?
Угу.
Мені цікаво, чи сьогодні що буде. Чи буде заглатування, чи буде заглотом, чи ні.
Угу. Розумієте, Алла може десь боятись здатись слабкою, але я відчуваю, наскільки їй круто від того, що я тут є сьогодні разом з нею. Я відчув, от бачите, яке задоволення на обличчі, да. Що вона може хоч на пару хвилин відволіктись від матеріалу.
Ля-ля-ля-ля-ля.
Да.
Почекай, почекай. А.
Напишіть, що Алла гарна.
Я зрозуміла, що це мій перший сольний стендап після пологів. Я думаю, чому мені, блядь, так страшно? Я давно не виступала довго. Ну, я на довгій дистанції, це всі знають. Я не на короткій.
Да. Як ви думаєте, це буде круто, типу, це буде єбейший сольник, чи це скоріше буде як перший секс після пологів?
Дуже мені... <laughs> Вже, до речі, ой, я не буду це розказувати.
А був вже перший секс після пологів?
Це не можна назвати сексом.
Ладно, після концерту ми про це ще поговоримо.
Болярин просто сіськи пососав мені.
Ха-ха, і потерся об ляшки, да?
Да, кончив, і ми не годували дитину. Я знала, що... Бачите, я знаю свою цільову аудиторію, я знаю, що йому треба.
Так, концерт щойно завершився. Тут величезна черга людей, всі хочуть сфоткатись зі мною. Не знаю, чомусь поки що фоткаються з Аллою, але, ну, мабуть, чекають, поки я дозніму це відео і піду фоткатись з ними. У Алли настільки жорсткі фанати, що приходиться оббивати все колючою проволокою, щоб вони не пролізли без квитка.
Та щоб ти не проліз, але ти проліз.
Це щоб я не виліз, да?
Давай так, ми всі знаємо, що це тебе не зупинить. Навіть колюча проволока не зупинить Вову Маслова.
От за що я поважаю Аллу, так це режим. Завжди з собою їда, завжди готова до перекуса.
Все, дякую вам. Дякую, до побачення.
Тобто людинка дбає про здоров'я.
Склад паштета тваринного в більшості краще, ніж цей, що продається людський.
От, заграбастала свої бабки з аукціона, зараз летимо в мак по пиву.
По пиву.
Да. Зараз на всі.
Ти знаєш, що у людей немає критичного мислення.
Ага. Бачите, отак вона ще й ставиться до глядачів.
Угу.
Вважає, що у них нема особистої думки.
Ти вже знаєш, як ти будеш з заправки ближайшої добиратися до Києва?
<laughs> Не знаю, а ви мене прям.
Ой, як щиро посміявся.
Ви мене навіть до заправки довезете, ого.
Пососала я дуже жорстко сьогодні. Вообще нове все забулося. Панчі з етапами розтірялася. Імпровіз теж такий собі. Ну, коротше, на жаль, я не геній.
Угу. Наступного дня ми з Аллою мали їхати в Чернігів, але місцева адміністрація заборонила там проводити події через обстріли, тому я залишився в Києві. І як добре, що саме в цей день Дмитро Тютюн запропонував мені піти разом з ним на реслінг. Ви взагалі знали, що Дмитро Тютюн тепер реслер?
Позавалювали, позавалювали, ну тихо! Я сюди вийшов сказати важливі речі.
Дмитро, як давно ти реслер?
Майже рік. Ну ні, я реслер я нещодавно. Якщо брати, типа, як я суддя, типа рефері, вообще, наскільки давно я в промоушені, майже рік. А тепер давайте поговоримо про серйозні речі. А ну-ка позакривалися, ясно? Якого чорта українська реслінг-арена не поставила мене сьогодні судити жоден матч? При тому, що я прорекламував це вонюче шоу у себе на ютуб-каналі.
Чим реслінг краще за стендап?
Це видовищніше, це, <laughs> як би дивно не звучало, але смішніше, <laughs> на мою думку.
Да.
Українська реслінг-арена ще й бере ринг-анонсером якогось ноунейма коміка, навіть не порадившись зі мною. Я головний і основний комік в цьому промоушені. Я створюю цей промоушен, я качаю цей промоушен. Кожен комік, який приходить в цей промоушен, повинен пройти через мене. Мені здається, в реслінгі більше театра, ніж в стендапі, насправді.
Хто сильніше смердить, коміки чи реслери?
Ой, це складне питання. <laughs> Дивлячись.
В якому клубі?
Да.
<laughs>
Реслери, я скажу, що реслери. Остін! Я викликаю тебе на реванш!
Кого з коміків ти викликав би на бій?
Ну, по-перше, я б викликав вонючого Механікова, блядь, тому що його взяли вести реслінг, типа, ну, come on. По-перше, він no name, по-друге, він ніякий, ну, типа, в першу чергу я б йому їбучку набив. А в другу чергу я б набив їбучку усім комікам, хто полізе в реслінг.
Тараса Яремія викликав би?
Ну, якби він погодився, можливо би. Хороший претендент на те, щоб набити йому їбучку.
Да, кому ще?
Блін, та навіть не знаю насправді.
Хорошо, тоді Тарас Яремій, давай звернемось до нього. Тарас Яремій, Дмитро Тютюн хоче тобі набити їбучку, скажи це.
Ну, прям так я не казав, але, типа, якщо у тебе буде можливість, типа, побитися їбучками, то якось я би, може, набив тобі.
Я наріжу, щоб було так, що ти кажеш, я тебе наб'ю їбало.
Хорошо, наріж так, пожалуйста, бо звучало дуже жалюгідно, насправді, тільки що.
Просто. Да. Тарас Яремій.
Я би набив тобі їбучку.
Скажу від себе, я навіть не знаю, хто спровокував Дмитра так напасти на Тараса. Але раз уж це сталося, дуже цікаво, що відповість Тарас. Як ви думаєте, чи Тарас вийде на ринг проти Дмитра Тютюна, чи ні? Я з своєї сторони готовий організувати продакшн, зйомку, пряму трансляцію, повністю подію, якщо Тарас Яремій погодиться. Тарасе, я чекаю твоєї відповіді. Насправді раніше я вважав, що реслінг – це просто постановочне шоу. Але коли я побачив, як один чувак прямо на цьому так званому шоу зламав ногу, другому не могли зупинити кров, тому приїжджала швидка, яка намагалась його врятувати після цього, я зрозумів, що це дуже жорсткий вид спорту. Хей-йоу, ми сьогодні знімаємо шоу «Коміки шукають дівчину» нарешті вперше за півроку, за рік, за 2 роки, за мільйон років. Так, тут пишуться відповіді прямо зараз. Серег, ти в третьому моторі, до речі, теж є, ти в курсі?
Да, дякую бродячому за це.
Якби ти міг стати електронним приладом, яким би ти став?
Я став би ліфтом, щоб кожен день тебе опускати. От, отак от весело коміки тусуються між моторами.
Ти, сука, ти підійшов прямо коли ми жрать почали, да? І в коментарях напишуть, звісно, вони жруть, підараси, тільки заради хавчика і
Да.
Ну, взагалі, да.
знімаються.
Що ти їси, Ден?
Ого.
І на завершення тижня ми знайшли нову локацію для проведення стендапів. Це дах. Насправді влітку це ідеальна локація для того, щоб класно провести вечір. Від себе хотів би подякувати локації, яка надає нам можливість знімати тут мій влог, а також проводити стендапи. Це Work It Space. Кирило Залато запропонував нам майданчик на гарних умовах. Ми його зараз будемо дивитись. Йоу. Але тут класно, да, Денчику? Тут подкаст можна знімати.
Да.
Подкаст «Молчим» з НМЧ.
8 причин помовчати з НМЧ.
Коворкінг Workit – сучасний простір в центрі парка Нивки. А тут завжди біток, да? А, ні. Тут біток тільки сьогодні. А тут можна прям чилити? Дивись, Денчик. Це в цьому місці я б попрацював.
Ух ти, їбать. Що з тобою? А що ти там клацаєш?
Дах – це ідеальний майданчик для літніх стендапів. Красивий вид, природа, небо, вітер. Що може бути краще? Та краще може бути тільки стендап Паші Пінчука і Андрія Бережко удвох на даху. 30 травня. Приходьте, будь ласка, разом відкриємо літній сезон. Як ви думаєте, чи тут можна мутити якийсь нормальний бізнес? Як ти думаєш, Кирил, ми тут будемо мутити бабки чи ні?
Треба, щоб був контент-план і були чіткі ціни. Взагалі можна тут мутити бізнес, робити бізнес. І ще окрім цього, можна і прийобувати бізнес.
Пройобувати?
Ну да, це бонус.
Да, потім ти можеш казати, блядь, та був в мене бізнес, проїбав, блядь. А хто не проїбав? Бізнес це таке, це як ММА, блядь, там хуй угадаєш.
Що ж, це був другий тиждень продюсера. Від стендапу до реслінгу, від Житомира до Одеси. Коментуйте, підписуйтесь і пам'ятайте, що продюсер – це не робота, продюсер – це діагноз. До зустрічі наступного тижня. Всім пока!